Вітряна віспа у дорослому віці переноситься важко, часто викликає ускладнення і взагалі здатна виключити людину з робочого процесу на 2 тижні. Для того, щоб не захворіти вітряною віспою, слухайте в цьому відео. Власне, я сам перехворів на вітрянку в 32 роки, і це було жахливо, і свербіж, і висока температура. Я втратив 2 тижні активного життя. Власне, тому я рекомендую перевірити антитіла на вітряну віспу, здати кров з вени. Аналіз коштує недорого, 400 гривень. Через 2 дні у вас буде результат, і при негативному результаті у вас є можливість зробити вакцинацію. Ефективна і безпечна вакцина від вітряної віспи. Вона є в наявності в Доктор 24. Ви можете її замовити, ви можете її знайти. Головне — зберегти свій час і здоров'я. Захищайтесь від вітряної віспи в дорослому віці, підлітки, тому що це важка інфекція. Поділіться в коментарях ваш досвід хвороби вітрянкою, як ви її перенесли. Нашим підписникам буде цікаво почитати ваш досвід. Так що чекаю в коментарях.